Вона хоче подарувати 5 питань. Правильна відповідь, з яких буде оцінюватися сумою 50 гривень. Відповідати можуть і гравці команди Брейн Ринг, а також наші гості і навіть діти, звичайно. Увага! Якщо, наприклад, перше питання, увага, якщо перше питання, наприклад, неправильно або немає відповідей, ця сума перекочовує до другого питання. Зрозуміло? Тобто вже хто відповість друге питання, вже бере 100 гривень. Ви не зрозуміли? Всього-навсього 5 питань. Можливо, їх буде 6. Побачимо, як піде. Ожили, ожили. Так якби і не було 2 годин знущання над інтелектом. Валерій Степанович, ви готові, як це називається, зразу перевтілювати бали у національну валюту? Добре?
За банкіра чи ви питання читаєте?
І ще одне. Людина прислала питання і прислала відповіді. Будуть тільки ті відповіді, які прислала людина. Я, на превеликий жаль, не спів їх перевірити, щоб стопроцентно бути. Але повірте мені, ми маємо повагу до людини і сподіваюся, що тут на 100% правильно. І так, перше питання, ви готові? Яка квітка є символом Гаваїв? Час. Гаваї, острови такі в Тихому океані. Ні. Лілія. Лілія, ні. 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 Піднімаємо руку, Катя. Прошу. Занта, ще раз кажу, піднімаємо руку. Тут дорослі люди зібралися, так що уважно, то гроші. Ні. Ні. Слухаю, Степан.
Я чув колись про таку квітку, як Гаваї.
Ні. Час вийшов, і сума 50 гривень переходить до другого питання. А правильна відповідь – гібіскус. Китайська роза у всіх кольорах. І так, друге питання на кону 100 гривень.
А латинська назва України.
Де знаходиться найстарший заповідник світу? Час.
Леон, тільки тоді я зверну на тебе увагу, коли ти піднімеш руку. Ні. Ні. Бачно, що ви назвали не тільки країну чи материк, а й місце. Ні. А Скандинава ні. Я вас зрозумів, ні. Ні. Степан.
Єлоустоун.
100 гривень Степану! Як ви бачите, я не просто розказую, а Валера не просто спонсорує, зразу передає. Так, це Йолстаун, це Сполучені Штати. Ну, воно фактично стосується трьох районів, трьох цих штатів, а найбільша територія знаходиться на території штату Вайомінг. І створений він, увага, щоб ви знали, у 1872 році. І так, третє питання від Олександри Грицак. Я перепрошую, Валера, ти можеш уточнити, як правильне прізвище, якщо це має значення. Чи хай її знають і чують так як нашу землячку.
Вона прізвище не міняла.
Не міняла? То я правильно кажу, так? Добре. І так, третє питання. У якій провінції Канади процентно найбільше української діаспори? Час. Так, хто з вас розберіться? Ні. Ні.
Звичайно.
Ні. 50 гривень цьому чоловіку. Манітоба, правильна відповідь. І там їх знаходиться ні мало, ні багато 14,7% всього населення. Манітоба. Ну, на превеликий жаль, я не успів підготуватися, я би ще підготував ці картинки, щоб ви бачили приблизно. Але на нашому тих картинок ми бачимо Лесю. І знаємо, що на її чоловіка час. Яке ім'я чоловіка королеви другої? Ні. Як? Ні. Уільям, ні. Ні. Згадуємо, згадуємо, згадуємо англійські імена, прошу. Ні, вже було. Джозеф, ні. Ні. Правильно, це Філіп! Леся!
І звати його Степан. Це до Лесі звертають, нас записують, Леся це буде бачити, Леся, його звати Степан. Прізвище його Іванків. Увага! Без підсказок, шановні. Думай своєю головою. І так, кожен з них каже вагу. Вагу. Яку найбільшу вагу може мати тунець? Правильно? Так, прошу, Віка. 350. 50. 8. 1 тонна.
Одна тонна 200.
6 тонн. Дівчинка сказала 350. Ось хто буде мати 100 гривень. Жаль, що камера не знімає. Я передаю Олесі привіт, якщо вона мене впізнає. Сподіваюся, вона мене впізнає. Ми разом з нею вчилися в музичній школі. Вона на баяні, я на акордеоні.